Юля, ти тричі брала участь у літній школі журналістики Дня. Наразі за 10 років її існування це рекорд. Що тебе стимулювало щоразу повертатися?
По-перше, День пропонує щоліта таке інтелектуальне свято, яке не пропонує жодне видання в Україні. По-друге, я цікавлюся журналістикою ще з молодших класів, і це була чудова нагода вдосконалити саме практичні навички. Ну і по-третє, День – це не просто видання, яке діє за певними стандартами. Так, воно має певний стиль, воно має певний світогляд, але щоразу, повертаючись у День, він пропонує щось нове, яке якісно відрізняється від того, що він пропонував, наприклад, попереднього літа. І тому ось я дуже рада, що і дуже дякую дню, що я тричі була учасницею літньої школи.
А якщо говорити про досвід, набутий у Дні, зараз ти працюєш редактором студентської газети в Острозькій академії. Цей досвід, він якось тобі допомагає?
Я думаю, що День навчив мене саме того, чого хочуть читачі. Тобто він навчив мене не просто розмовляти з моїми там читачами, скажімо, чи читачами загалом, а й формувати якісний продукт. Тому що безпосередньо під час усіх літніх школ журналістики ми були свідками, як твориться не просто там окремий текст, чи стаття, чи якийсь матеріал, чи фоторепортаж. Ми були свідками, як твориться цілісний продукт. І от саме це для мене стало найціннішим досвідом.
А який газетний проект ти готова підтримати інтелектуально і матеріально?
У мене вдома вже є майже всі книги з бібліотеки газети «День», і я готова підтримувати цей проект і надалі, оскільки це чудовий подарунок не лише для мене, але й для моєї сім'ї і родини, що може стати у пригоді і мені, і, скажімо, і ще багатьом людям. І також мені дуже подобається новий проект «Маршрут номер 1», який є особливо цікавим для молоді і є різноформатним і всебічно розвиває молоду людину. Я також готова його підтримувати.
Дякую.